Валеро, прокидайся.
Я не зробив домашки.
Ні, Україна в біді. На тебе чекає битва із мангустом. Готуйся. Майбутній залізний генерал народився на Житомирщині. Батьки Валерія служили в армії, тож іншої професії хлопчик і не уявляв.
Моє військо буде крутим, як 300 спартанців?
Крутішим! Там будуть учителі, айтішники, балерини.
Той, хто знає ворога й себе, ніколи не програє війни.
І Валерій заслуговує вподобайку. Проходить усі сходинки військової служби – від солдата до командира батальйону. А коли Росія розв'язує війну на Сході, настає час пізнати й ворога.
Вони бояться ближнього бою.
На сьомому році боротьби стає зрозуміло, що кремлівська пащека хоче проковтнути всю країну. І Залужного призначають головнокомандувачем Збройних сил України. Перший очільник війська, який не служив у радянській армії.
На вихід.
Смертельний подих мангуста наближався. І перед генералом постало непросте завдання – мотивувати армію в 4 рази меншу за сили ворога. Почалося. Спершу хижак робить обманний кидок, щоб жертва витратила всі сили, а потім атакує по-справжньому. Тому росіяни і назвали свою <laughs> спецоперацію «Кидок мангуста».
У нас вп'ятеро менше танків. Чим ми будемо воювати?
Нескореністю та стратегією.
Для оборони Києва Залужний обирає тактику НАТО. Російський наступ тримався на пузатих генералах радянської епохи. Сержанти не мали права приймати рішень.
Центр! Прием! Что делать? Исполнять приказ.
А сержанти ЗСУ, навпаки, могли й самостійно змінювати тактику. Мобільні підрозділи перерізали окупантам логістику, і бліцкриг провалився.
Даром вез парадную форму.
Генералу доводиться воювати зі справжніми терористами. Росіяни, маючи в 10 разів більше артилерії, рівняють із землею українські міста.
Думай, як мангуст. Думай, як мангуст.
Не маючи жодної переваги, ЗСУ йдуть у контрнаступ. Окупанти не очікували такого блискавичного прориву фронту. Українці ж уникали прямих боїв і стрімко рухалися вглиб.
Звільнено 8 тисяч квадратних кілометрів. Стратегія, що здивувала би самого Сунь Цзи. Мангуст уже потирає лапи, сподіваючись затягнути ЗСУ у вуличні бої. Але Генштаб обирає життя – зберегти Херсон та мешканців. Мангусту кілька місяців методично перекривають кисень Хаймарсами. Так бункерний фюрер втрачає єдиний обласний центр, захоплений за 9 місяців війни. Попри успіхи, у Валерія Федоровича так і не виросла генеральська корона. Бо бути воєначальником – перш за все бути людиною. І тоді за тобою піде ціла країна. Підписуйся, щоб не прогавити незламні історії.